Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час. І сьогодні я хочу вкотре розглянути болючу тему, от як окупанти мусолять на своїх каналах з будь-якого приводу те, як вони можуть і хочуть захопити Херсон. Наводжу вам ось скріншот з їхнього телеграм-каналу. Ну і виникає питання. Ну, спершу хочу запитати, чи дійсно у нас з електрикою будуть такі проблеми, як мріють орки, що це буде тривало, що це буде довго, що це будуть всі міста охоплені. Ну, що карти показують, те я вам і кажу, тому що тут дійсно показано, що проблема є. Тим паче, що гляньте, як красномовно. В зв'язку з атаками рицарь мечів – це є провокація атаки, це є карта нападу, війни, обстрілів. Тут прям показано, що внаслідок оцих атак масований обстріл, бачите, десятка мечів, тобто якась поразка, і це штучне зупинення, яке все це відбувалося в темні часи. Тобто дійсно це показано, що буде якась проблема. Моє питання, чи будуть проблеми зі світлом у нас от найближчі дні? Так, вони дійсно будуть. З енергопостачанням зараз будуть перебої, можливо, це затягнеться, ну, на якийсь час. Але ж все ж таки оці три карти негативні, ну, але трійка жезлів все ж таки нам показує, що рішення ситуації, воно, ну, тут на підході. Тому що луна і трійка жезлів поруч – це різкий вихід з темряви через якісь, ну, або неочікувані дії, чи якесь неочікуване рішення. Тобто тут вихід є. Я не можу сказати, що ця проблема із світлом у нас затягнеться прям таки на неділі, на місяці. Це може бути тривати, ну, день, два, три, ось можуть бути такі перебої. Так, це дійсно є, тому що дійсно Дніпровська ГЕС була вражена, і як наслідки можуть бути перебої зі світлом. І, можливо, ну, в багатьох містах України будуть деякі проблеми. Ну, добре, тоді таке питання, чи це дає якусь перевагу окупантам? Чи це дає якусь перевагу окупантам, так як вони ось мріють, так як вони пишуть? Можливо, й дає. Все-таки дивіться, тут карта сили і карта сонця. Але ж таки скористатися чомусь вони цим не можуть. Ось сила і сімка пентаклів – це читається як затягування якогось процесу, це стримання сили. Скоріше тут, знаєте, таке, як дурні радітимуть, тут якісь такі емоції дуркуваті, будуть надихатися тим, що у нас є проблеми, але оця їхня така, знаєте, якась тотальна дурість, і якісь необдумані дії. Вони, тобто вони, знаєте, вони не користуються, ну, от навіть якщо в них така можливість випала, не можуть від своєї дурості скористатися якоюсь нагодою. Тому що моє питання як звучало? Чи дає оркам це якусь перевагу? Можливо, і дає, але карта дурня і сім пентаклів, поки вони чухають потилицю, у нас все вже буде стояти так, як воно і було. Ну і головне ж питання, в зв'язку з цим, чи будуть готуватися до повернення Херсонщини? Чи будуть вони там готуватися до повернення Херсонщини? А не Херсонщини, до повернення Херсону, так як вони пишуть. Готуватися, якби вони будуть, воно завжди це відбувається. Тут паж пентаклів, королева кубків, це, знаєте, якісь емоції, якісь такі дії, щось, якесь розрахування наперед. Ну, але це, знаєте, це скоріше ось оцими розмовами вони підкріплюють бойовий дух, допомагають тим самим собі і іншим солдатам якось триматися. Тому що тут є сім кубків, а це карта ілюзії, це мрії. Тобто, так можна сказати, вони мріють, що при можливості, якщо в них буде ресурси, якщо буде якась допомога, тому що паж Пентаклів каже зараз, ну, для того, щоб робити якісь наступи, у них тільки 25% від того ресурсу, який потрібен для наступу. Тому це все зараз тільки на рівні емоцій. Це якби ілюзія, це як люди мріють, уявляють собі, як вони ось як навалються з лівого берега, і як вони вплав там, чи по повітрю, яким чином вони будуть заходити в Херсон. Тобто тут є така мрія і, ну, якби готування таке, але це таке готування, воно схоже на мрію. Тут більше емоцій. Тоді ще впертіше, чи підуть на Херсон? Чи підуть на Херсон з лівого берега? Чудово. Вежа плюс колісниця, два старших аркана. Це читається нещасний випадок в дорозі, по дорозі. Тобто якийсь рух буде, ну, але <laughs> рух з дуже плачевним кінцем. По зірці мріють колись досягти своєї цілі. Можливо, будуть намагатися те, що вони і роблять, да, періодично вони сідають там на якісь плаваючі засоби і намагаються перетнути Дніпро в сторону Херсону. Але будь-які спроби у них провальні і катастрофічні. Оце і показує вам оці дві карти. Тут неможливо впоратися з транспортом, тут логістика зруйнована. Бачите, вежа – це коли щось руйнується, і поруч карта колісниці – це транспорт, дорога, тобто неможливо впоратися з дорогою, з логістикою. А навіть якщо щось вони перетинають, то це для них виливається у таку ось катастрофу.
То знаєте, що я вам скажу? Ось уже декілька разів ми з вами дивимося, чи буде наступ на Херсон. Так вони мріють, так вони про це розмовляють, вони розганяють цю картину. До речі, оцей ряд може ще показати, що це, якби, знаєте, навмисно, це як проплачена робота, яку виконують навмисно. Оці вкиди, розмови, публікація якихось там їхніх текстів, що ми ось ідемо на Херсон. Пам'ятаєте, недавно там Сальдо хвоста задирав, верещав, що ось ми знову Херсон будемо повертати. Тобто це, знаєте, скоріше якісь або проплачені дії, вкиди ІПСО, ну або їхні, як то кажуть, вологі мрії. Тобто, ну ви ж бачите, тут такі карти, тут взагалі немає руху і пересування, тут немає активації, тут є розмови, є емоції, є якісь плани. Тут вони ось дуркують і радіються, що світла немає, і, можливо, ми щось зробимо, але ж, ну, можливо, дійсно у них управду там зовсім мало мозку, і тому вони не можуть навіть скористатися тим, коли у них навіть така випадає якби можливість. Ну і башта поруч з колісницею нам взагалі показує неможливість рухатися в цьому напрямку. Я не бачу найближчим часом наступу на місто Херсон. Обстрілювати вони, можливо, місто і будуть, та неможливо, скоріше всього, будуть, поки вони знаходяться на лівому березі. Нам все-таки буде ще дошкуляти їхні прильоти. Але тут наступу фізичного, щоб вони заїхали з танками, там, зі своїми отими орудіями, з отим всім, на отих зетках, цього не буде, не показує. Тоді в мене таке виникає питання, що чекає окупантів на лівому березі? Що чекає окупантів на лівому березі? Містер Диявол, страшний суд, як покарання прямо йде. Ієрофант. Угу. Ой, як мені подобається, що їх чекає на лівому березі. Слухайте, та тут же ж не просто, <laughs> що їх чекає. Знаєте, як це читається? Відмова від протореного шляху. От дивіться, страшний суд – це те, що відбулося, те, що сталося, те, що було неминуче. Так, ось вони там щось зробили, а це відмовитися від того шляху. Ось вони сидять на лівому березі, і от це відмова від протореного шляху. А ось вам ієрофант. Це високопосадовець, читайте, можливо, як президент або там якийсь генерал, тобто це наказ вищого керівництва. А наказ вийти з лівого берега. Я вам скажу, це буде їхнє спасіння. Тому що так і читається, от коли є страшний суд і ієрофант поруч, це спасіння душі. Оце читається спасіння душі через втечу, ось вісімка кубків. Ну, ось і, будь ласка, ж дьявол стоїть, а це такі непередбачувані хитрі моменти, якась маніпуляція. Тобто, знаєте що, ми тут переймаємося за Херсон, що окупанти можуть повернутися, а тут все набагато простіше. Карти кажуть, підождіть, каже, все так повернеться, диявол так все це поверне, Щось там відбудеться, що окупанти просто зберуть манатки і будуть виходити з лівого берегу. Тут просто коротко і ясно. Тут, знаєте, не показано, там бої будуть, як це все буде відбуватися. Тут я питаю, чому, до чого готуватися окупантам на лівому березі, що їх там чекає? Мені карти кажуть, вихід. Будуть спасати свої душі, будуть тікати, будуть бігти від того, де вони влаштувалися, те, що відбулося. І це відбудеться однозначно, тому що страшний суд – це карта як приговор, знаєте. Ну, ось саме такий розвиток подій мені дуже подобається. Я думаю, він влаштовує всіх нас, то нам лишається тільки терпляче дочекатися того моменту. Тому ще раз прошу Херсон відставити паніку, все буде добре. Дякую вам за увагу.